Останнім часом усе більше господарів у селах почали говорити про дивну, на перший погляд, ідею класти звичайний картон на грядки. Хтось сміється, мовляв, знову міські мудрагелі вигадують дурниці, а хтось навпаки каже, що це справжнє відкриття для лінивого, але розумного господаря. У нашому селі ця тема теж з'явилася кілька років тому, коли один сусід розповів, що бачив у інтернеті, як під картоном росте картопля без сапання і прополювання. І хоч спочатку всі посміялися, але через сезон уже половина двору спостерігала, що в нього земля під картоном темна, м'яка, бур'янів майже немає, а дощові черви копошаться, наче на свято. Чому ця тема стала настільки цікавою? Бо картон – річ проста, доступна і, головне, безкоштовна. Скільки тих коробок після покупок, холодильників, пральних машин чи продуктів. Раніше ми все це спалювали, а тепер дехто дивиться на нього як на справжнє золото для городу. Але водночас постає питання, чи справді воно працює, чи це чергова модна, модна вигадка? Бо в селі кожен метод перевіряють не книжками, а власним потом і землею під руками. Для чого взагалі класти картон на грядку? Ідея полягає в тому, що картон, особливо той, що з натуральної целюлози, може служити своєрідною мульчею, він накриває землю, не дає проростати бур'янам, утримує вологу після дощу. А коли поступово розкладається, то стає органічним матеріалом. Тобто він, як і гній чи перегній, збагачує землю. Це звучить красиво, але чи справді так відбувається в реальному господарстві, де літо буває сухе, а бур'яни ростуть, як на дріжджах? Треба розуміти, що будь-яке нове явище в селі сприймається з обережністю. Старші люди кажуть, от колись наші діди без картону вирощували і нічого, були врожаї. І це правда. Але земля змінюється, літо тепер не те, волога швидко йде, спека то періодами, як у пустелі. А ще всі ми стали зайнятіші. Комусь не вистачає часу сапати бур'яни, хтось доглядає худобу, а город на другому плані. І тоді починаєш шукати такі способи, щоб працювало легше, але не гірше. Ось тут і з'являється інтерес до картону. У містах цей метод відомий давно, під назвою «no-dig» або без перекопування. Суть у тому, що землю не треба щороку перевертати лопатою, а треба лише прикривати її органічним шаром, щоб зберегти природну структуру і мікроорганізми. А картон – це чудовий перший шар, який стримує бур'яни і утримує вологу. Під ним утворюється мікроклімат, де працюють черви, бактерії, гниють рештки, І створюється пухкий ґрунт. Для тих, хто хоча б раз копав землю після картону, відчуття незвичайне, наче хтось уже попрацював за тебе. Але не кожен картон підходить. Тут є свої хитрощі. Якщо брати кольорові коробки з блискучим покриттям чи великим друком, то це може бути шкідливо. У фарбах є важкі метали, а блиск часто роблять з пластику. Такий картон не розкладається нормально і може навіть забруднити землю. Потрібен звичайний сірий, без глянцю, без клею і стрічок. Бажано з-під побутових речей або товарів, де немає яскравої поліграфії. Це важливо, бо саме від цього залежить, чи стане картон добривом, чи отрутою для ґрунту. Ще одна причина, чому селяни зацікавилися цим методом – це економія вологи. В останні роки літні місяці бувають дуже спекотні. Земля висихає настільки, що тріскається, а поливати нема чим, криниці міліють, дощів нема. І тоді кожна крапля води на вагу золота. Під картоном же, як кажуть, земля не перегрівається і довше тримає вологу. Хтось навіть казав, що під картоном після двох тижнів спеки земля лишалася сирувата, тоді як на відкритій грядці пилюка. Це вже серйозний аргумент, бо зберегти вологу значить урятувати врожай. Ще один цікавий момент – боротьба з бур'янами. Кожен, хто має город, знає, сапати бур'яни – найтяжча робота. І якщо картон справді допомагає позбутися їх без отрути й хімії, то це вже половина успіху. Під щільним шаром картону трава не може прорости, бо немає світла. Через місяць-два вона просто перегниває під ним. А після цього можна або посадити нові рослини, або залишити картон розкладатися далі. Дехто робить навіть доріжки між грядками з картону, і бур'яни там не ростуть, і ходити зручно. Та попри всі ці переваги не можна не згадати й сумніви. Люди бояться, що картон задушить землю, не дасть їй дихати. Хтось каже, що під ним можуть завестись слимаки або миші. І дійсно, якщо покласти товстий шар картону, а зверху не насипати органічного матеріалу, то під ним може накопичуватися волога, яку люблять шкідники. Але якщо зробити все з розумом, картон, зверху трава чи солома, і поливати помірно, то все працює на користь. Таким чином, ідея класти картон на грядки не така вже й безглузда, як здається спершу. Це спосіб дати землі відпочити, полегшити працю і водночас зберегти вологу та структуру ґрунту.
Звісно, потрібен здоровий глузд і трохи спостереження, бо земля як людина, їй не можна все одразу міняти, треба дати звикнути. А картон може стати тим самим помічником, який непомітно, але вірно робить добру справу. І хоча спершу ця ідея викликає усмішку, та з кожним роком усе більше господарів кажуть: може, воно і справді геніально. Щоб використати картон на грядках правильно, треба знати кілька головних речей. Бо, як і в кожній справі, дрібниці тут вирішують усе. Зробиш аби як, і матимеш розчарування, зробиш з розумом, отримаєш результат, який приємно здивує. Перш за все потрібно вибрати правильний картон. Не всякий підходить, лише звичайний, не глянцевий, без кольорового друку, без пластикових вставок і без синтетичних клеїв. Найкращий від простих коробок з-під побутових товарів чи упаковок без поліграфії. Його структура пориста, добре пропускає повітря, і з часом він природно розкладається, не залишаючи після себе шкідливих речовин. Перед тим, як класти картон, землю бажано трошки підготувати. Не треба її перекопувати, досить вирівняти поверхню, прибрати великі бур'яни або ж просто їх притоптати. Якщо є можливість, то полити землю, щоб вона була злегка вологою. Тоді картон щільніше приляже до поверхні, не залишить щілин, і бур'янам буде складніше пробитися. Багато хто робить помилку, кладе сухий картон на суху землю, а потім дивується, що вітер його підриває, або що під ним з'являються порожнини. Правильно, все змочити, щоб утворився ефект м'якого контакту між картоном і ґрунтом. Сам картон потрібно укладати внахлест, тобто один шматок заходить на інший приблизно на десять-п'ятнадцять сантиметрів. Це важливо, щоб не залишити відкритих щілин, через які проросте трава. Якщо картон тонкий, його можна укладати у два шари, але головне – не допускати, щоб краї стирчали або були підняті вітром. По краях бажано присипати його землею чи покласти щось важке – каміння, дошки або навіть купки трави. Деякі господарі використовують стару тирсу чи гілки, щоб утримати краї. І це працює добре. Після укладання картону поверх нього можна насипати шар органіки – соломи, скошеної трави, старого листя, гною або перегною. Це не обов'язково, але дуже бажано. По-перше, так картон виглядає охайніше, по-друге, він довше служить, не пересихає і не розмокає надто швидко. А по-третє, зверху створюється додатковий шар мульчі, який допомагає зберігати вологу. Такий бутерброд із картону і органіки працює як природний утеплювач і водночас як корм для черв'яків.
З часом вони проривають свої ходи через картон, тягнуть у землю залишки трави, і структура ґрунту стає пухкою та живою. Поливати такі грядки треба з розумом. Якщо покласти картон суцільно, то вода не одразу пройде крізь нього, особливо якщо він товстий. Тому спочатку можна зробити кілька невеликих проколів чи надрізів у місцях, де будуть рослини, а ще краще поливати рясно, але рідко. Під картоном вода довго не випаровується, тож земля тримає вологу навіть тоді, коли на дворі спека. Це особливо зручно, якщо город ну, далеко від колодязя чи немає часу бігати з відрами щодня. Після сильного дощу теж не треба нічого відкривати. Картон пропускає частину вологи, решта потрапляє під нього поступово. Коли треба садити рослини, картон просто надрізають хрестиком або вирізають невеликий отвір. У цей отвір висаджується розсада або насіння. Деякі городники навіть кладуть картон уже після посадки, роблячи надрізи довкола кожної рослини. Це зручно, якщо хочеш накрити лише частину грядки. Для картоплі є навіть окремий метод. Бульби кладуть прямо на землю, зверху накривають картоном і шаром соломи. І все. Нічого не копається, бур'яни не ростуть, а картопля проростає крізь отвори, і до осені врожай виходить чистий і рівний. Ще один важливий момент – це час укладання. Найкраще класти картон або ранньою весною, коли земля ще не пересохла, або восени після збору врожаю. Весняне укладання допоможе приглушити бур'яни перед посівом, а осіннє дасть землі перепочити. Взимку картон частково розкладеться, а навесні під ним буде пухкий шар, куди можна одразу садити. Якщо ж укладати картон улітку, коли вже спекотно, треба стежити, щоб він не пересихав і не відшаровувався від ґрунту. Іноді люди запитують, а чи не перегріється земля під картоном? Ні, якщо все зробити правильно. Сам по собі картон не нагрівається сильно, бо він е, світлого кольору і відбиває сонце. Але якщо залишити його без шару мульчі зверху, то може статися зворотне, він швидко пересихає, і під ним з'являються тріщини. Тому шар органіки зверху не лише прикрашає, а й регулює температуру. Щодо товщини картону, теж важливо не перестаратися. Занадто товстий шар, наприклад, подвійний гофрокартон, може заважати проростанню культур, особливо дрібного насіння. Для великих рослин – гарбузів, капусти, картоплі – це не страшно, а от для моркви чи буряка треба робити прорізи більші або класти тонший картон. Досвід показує, що найзручніше, коли товщина шарів така, щоб вода могла проходити, але світло – ні.
Є ще одна хитрість. Якщо земля важка, глиниста, то під картоном вона поступово розсипається, стає більш пухкою. А от якщо ґрунт легкий, піщаний, то картон допомагає утримати вологу, яка інакше швидко йде вглиб. Тобто цей метод підходить і для важких, і для легких ґрунтів. Просто ефект різний. З точки зору біології усе працює просто. Під картоном створюється мікроклімат. Тепло, темно, волого. Для черв'яків і мікроорганізмів це ідеальні умови. Вони починають активно розмножуватись, переробляють рослинні рештки, і земля оживає. Через рік-два під картоном утворюється справжній шар гумусу, який навіть пахне по-іншому, не землею, а лісовою підстилкою. Та попри все треба пам'ятати, що картон не чарівна паличка. Якщо просто накидати його на бур'яни і забути, то ефекту не буде. Потрібен догляд, час від часу перевіряти, чи не піднявся, чи не пересох, чи не завелися шкідники. А коли частина картону розклалася, можна додати нові шари. Це природний процес, і саме тому він такий добрий. Не треба перекопувати, не треба тягати мішки з добривами, усе робиться повільно, але правильно. Таким чином, картон на грядках – це не просто покласти і чекати дива, це ціла система роботи з землею, яка дозволяє зменшити трудозатрати, зберегти вологу і зробити ґрунт живішим. Якщо дотриматися простих правил, вибір правильного картону, правильне укладання, шар мульчі зверху, помірний полив, то вже через сезон видно результат. Земля стає м'якшою, бур'яни не ростуть, а роботи менше. І тоді розумієш, що в цій простій справі є велика мудрість – дати землі працювати самій, не порушуючи її спокою. Мій власний досвід з картоном на грядках почався не від великої цікавості, а радше з розчарування. Кілька років поспіль літо стояло спекотне, дощів майже не було, бур'яни росли швидше за будь-яку розсаду, а земля після червня перетворювалась на камінь. Скільки не сапай, через два дні знову зелено. Тоді я вирішив спробувати цей міський спосіб, який мені розповів знайомий із сусіднього села. Він запевняв, що під картоном трава не росте зовсім, а ґрунт зберігає вологу навіть у спеку. Вирішив перевірити, хоч і не надто вірив у диво. Спершу я вибрав одну грядку для експерименту, там зазвичай садив перець і баклажани.
Землю не перекопував, лише підрівняв граблями й добре полив. Картон зібрав зі старих коробок, з-під холодильника, телевізора, ще дещо дали сусіди. Уклав у нахлист, як радили, щоби не залишати проміжків, зверху насипав шар старої трави та трохи перегною. Потім зробив отвори для розсади, полив і залишив. Уже через тиждень помітив різницю: бур'яни навколо грядки стояли по пояс, а під картоном тиша. Земля волога, хоч сонце палить, картон трохи присів, травою притиснутий. І тримається чудово. Через місяць баклажани виглядали краще, ніж на інших грядках. Листя було зелене, не зів'яле, а в землі, коли підняв край картону, кишіло від черв'яків. Зізнаюсь, я був здивований, бо не очікував, що звичайна упаковка з-під телевізора може зробити таку користь землі. А от на сусідній грядці, де я нічого не прикривав, картина була зовсім інша. Тріщини в землі, сухо, бур'яни стіною. Поливав я ті грядки через день, а під картоном лише раз на тиждень. Після цього вирішив спробувати більшу ділянку. Наступного року вкрив картоном цілу грядку під картоплю. Картоплю просто розклав на землю, накрив картоном і зверху соломою. І знаєте, результат мене просто вразив. Бур'янів – нуль, поливу – мінімум, копати не треба. Коли прийшов час збирати, під кожним кущем були чисті, гладенькі бульби, а земля під ними м'яка, як пух. І головне, жодного разу не довелося сапати. Був і один цікавий випадок. Одного літа, коли стояла страшна спека, у мене під картоном лишалася волога навіть тоді, коли інші грядки пересохли до стану пилу. Піднімав край, там прохолодно, пахне землею, видно, що живе життя. Навіть дощові черви збиралися ближче до поверхні, бо під картоном не було перегріву. Це мене переконало остаточно – метод працює. Але були й помилки. Одного разу я взяв коробки з кольоровим друком, бо не вистачало звичайного картону. Після сезону помітив, що там земля твердіша і під картоном лишилася якась плівка, схожа на пластик. Після того більше ніколи не використовую глянцеві чи кольорові матеріали, тільки простий сірий картон. Також з досвіду зрозумів, що без шару органіки зверху картон служить недовго. Якщо залишити його просто на сонці, він швидко пересихає, тріскається і розсипається на шматки. А під шаром трави чи соломи він розкладається рівномірно, поступово створюючи ідеальне середовище для мікроорганізмів. Через рік я навіть не знаходив залишків картону, все перетворювалось у темний м'який перегній. І це без жодної перекопки. Сусіди спочатку сміялися, казали, що ти там наробив.
Картон на городі – то вже нова мода. Але коли побачили, що мої помідори стоять зелені і міцні, а бур'янів не видно, почали розпитувати. Дехто спробував сам і потім дякував. Один старий дід, що завжди мав величезний город, а вже не мав сили сапати, зробив собі кілька грядок під картоном, каже: «Я тепер не копаю, не сапаю, а врожай кращий, ніж був двадцять років тому». І це правда. Земля під картоном оживає, бо її ніхто не турбує. Я помітив, що через два сезони структура ґрунту змінилася зовсім. Якщо раніше доводилось розбивати грудки лопатою, то тепер земля розсипалась у руках. Коли копав лунки для нових рослин, запах стояв, як у лісі після дощу. Не суха пилюка, а волога, свіжа земля. Це найкращий показник того, що метод діє. А ще цікаво, що після картону навіть поливати доводиться менше наступного року, бо земля ніби навчилася тримати вологу. Щоправда, не обійшлося без дрібних труднощів. Одного разу під картоном оселилися слимаки. Вони полюбляють темряву і вологу, тож кілька рослин постраждали. Вирішив це просто, підняв краї, підсушив трохи, насипав зверху попелу і золи. Більше не з'являлись. Ще інколи під картоном заводяться мурахи, особливо якщо багато сухої трави. Але то дрібниці, з якими легко впоратись. Зате користі в рази більше. Коли я розповідаю комусь про цей досвід, завжди кажу: не бійтесь пробувати, але робіть усе з розумом. Картон – це не чарівна штука, а просто допомога землі. Він не дає бур'янам рости, але водночас не шкодить рослинам. І коли бачиш, як під ним розвивається життя, черви, мікроорганізми, навіть запах інший, починаєш розуміти, що природа сама знає, як працювати. Треба лише не заважати. Мій експеримент триває вже кілька років. І тепер я не уявляю собі весни без того, щоб не запастися картоном. Навіть сусіди вже приносять коробки, мовляв, ти ж знаєш, тобі треба. А я дивлюся на свої грядки і розумію, що це справді геніально просто. Колись ми палили цей картон, а тепер він став частиною нашої землі. І, можливо, саме такі прості речі і роблять господарство розумнішим. Не з техніки чи добрив, а з уваги до того, що вже поруч, під ногами. Після кількох сезонів роботи з картоном я можу впевнено сказати, цей метод вартий уваги кожного господаря, хто хоче мати живу, родючу землю без зайвої біганини з сапою та лопатою. Підбиваючи підсумки, розумієш, що тут поєдналось одразу кілька переваг – і простота, і користь, і повага до самої природи. Картон – не якась вигадка для лінивих, а справжній помічник, який працює мовчки, непомітно, але постійно.
Головне зрозуміємо, зрозуміти його суть і застосовувати розумно. Перше, що варто запам'ятати, картон – це не сміття, а природний матеріал, який може стати добривом. Якщо він чистий, без глянцю, фарб і клею, то при розкладанні не шкодить, а навпаки, живить землю. Це своєрідна ковдра для ґрунту, прикрив і зберіг тепло, вологу, життя під поверхнею. Тому найперше правило – не шкодувати часу на правильний вибір матеріалу. Бо саме від нього залежить, чи принесе метод користь, чи клопіт. Друге – не боятися експериментувати, але робити все поступово. Якщо ніколи не пробували, не треба відразу вкривати весь город. Краще вибрати одну грядку. Бажано ту, де ростуть рослини, що потребують стабільної вологи, наприклад, капуста, картопля, помідори. Так легше побачити результат. Уже через місяць стане видно, що під картоном земля зовсім інша, темна, м'яка, прохолодна навіть у спеку. Цей досвід краще будь-яких слів переконає, що метод працює. Третє. Не лінуватися спостерігати. Картон не бетон, він живе, змінюється, дихає разом із землею. Тому варто час від часу піднімати край, дивитися, що відбувається під ним. Якщо забагато вологи, можна підсушити, якщо пересихає, додати соломи або трохи полити. І головне – не панікувати, якщо перший результат не такий, як очікувалось. Землі потрібен час, щоб звикнути. Через сезон-два вона віддячить сторицею. Багато господарів після такого досвіду починають дивитися на город інакше. Уже не хочеться перекопувати все підряд, бо розумієш, що перекопуванням лише руйнуєш природну структуру, а картон дозволяє залишити землю в спокої. Він бере на себе роль помічника, тримає вологу, приглушує бур'яни, створює тінь, під якою працює життя. І це саме той підхід, який у старовину називали «жива земля». Є, звісно, і певні перестороги. Якщо покласти картон без шару органіки зверху, то він швидше пересихає, може тріскатись, і під ним заведуться слимаки. Якщо взяти блискучі коробки, отримаєте не мульчу, а пластик у землі. Якщо зробити шар надто товстий, молоді рослини не проб'ються. Але всі ці помилки легко виправити, якщо мати уважність. І саме в цьому головна перевага. Нічого складного, просто треба придивлятися і розуміти, як поводиться земля. У старі часи наші діди теж прикривали землю не картоном, а соломою, гноєм, листям. Це теж була мульча, тільки природна. Тож у цьому методі нема нічого нового, це, по суті, повернення до старої мудрості, але з сучасними матеріалами.
Картон став лише новим інструментом у старій добрій практиці турботи про землю. І може саме тому цей спосіб прижився. Він не йде проти природи, а допомагає їй робити свою роботу. Особливо добре цей метод підходить для тих, хто має важку глинясту землю або не має часу на постійне сапання. Під картоном вона поступово розсипається, стає більш пухкою, і з кожним роком працювати на ній легше. А тим, у кого ґрунт піщаний і швидко висихає, картон допоможе втримати вологу, ефект видно вже через місяць. Таким чином, він підходить майже для будь-якого типу землі, треба лише трохи терпіння. Ще один важливий висновок – картон не замінює людину, а лише допомагає їй. Він не зробить врожай сам по собі, але створить умови, щоб рослини мали все необхідне. І якщо поєднати цей метод із розумним доглядом, поливом, підживленням, спостереженням, результат буде набагато кращий, ніж при звичайному перекопуванні. Тому моя порада кожному, хто вагається – спробуйте. Не на всіх грядках, не одразу, а потроху. Знайдіть картон, перевірте, який він, укладіть правильно, накрийте травою і просто подивіться, що буде. Коли побачите, як під ним з'являються черви, як бур'яни зникають, а рослини стоять зелені, тоді всі сумніви зникнуть. Наостанок хочу сказати одне: земля любить увагу і розуміння. Її не треба мучити, перекопувати чи труїти хімією. Іноді достатньо просто не заважати їй дихати. Картон – це своєрідний місток між старим і новим господарюванням. Простий, дешевий і природний. Якщо використовувати його з головою, він стає справжнім другом господаря. Отож, чи геніально це, чи глупо? Тепер я можу відповісти чесно, геніально у своїй простоті. Бо все геніальне в господарстві народжується не з хитромудрих винаходів, а з розуміння, як допомогти природі зробити свою справу. І коли бачиш, як під звичайним картоном земля відновлюється, як бур'яни зникають, а рослини ростуть сильними, тоді розумієш, це не мода. Це справжня сільська мудрість у новому вигляді.